Перспективи розвитку українського бізнесу після підписання угоди про асоціацію з Є С обговорювали представники американської делегації із міністром закордонних справ Леонідом Кожарою. Вони переконані, угода, як і зона вільної торгівлі, вигідна не лише Україні.
Чим ближче до Європи, тим більше зацікавлених бізнес-партнерів з'являється в Україні. У ділових колах вважають підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом справою вирішеною. Американські бізнесмени зацікавлені у співпраці з Україною не менше за Європу.
In our opinion, Ukraine, with its abundant natural and human
Нині Україна має неабиякі природні та людські ресурси, промисловий, науковий і авіаційний потенціал. Україна є важливим економічним партнером як для Європи, так і для США.
У Міністерстві закордонних справ наголошують на взаємній вигоді від підписання документів про асоціацію та зону вільної торгівлі з Євросоюзом.
Це означає наближення українського законодавства до європейських стандартів у таких важливих галузях, як сфера послуг, використання енергоресурсів та охорона навколишнього середовища, атомна енергетика, фінансовий та транспортний сектор, а також інформаційне суспільство.
Втім, Україна не відмовляється від думки про тристоронню співпрацю, що запропонував прем'єр-міністр Микола Азаров.
Russia remains our largest.
Росія залишається нашим найбільшим торговельним партнером, але я впевнений, що немає альтернативного діалогу з Росією щодо отримання вигоди та перспектив для України після підписання угоди про зону вільної торгівлі з Є С. Ми офіційно запропонували Росії встановити тристоронні експортні відносини між Росією, Україною та Європою.
Такий формат співпраці має допомогти Україні, Росії та Євросоюзу уникнути проблем, які можуть з'явитися після набуття чинності угоди про асоціацію з Є С.